Klik – це моя друга сім'я. Це чудове відчуття мати можливість допомагати зростати компанії та розвиватися разом з нею. Я відповідаю за кілька відділів.
Привіт та ласкаво просимо до студії KlikTV. Тут ми спілкуємося з представниками бізнесу та обговорюємо способи використання технологій для успіху та розвитку. Мене звати Карен, і сьогодні гостем студії є Ів Фішман, директор з надання послуг у Klik Solutions. Ів.
Привіт.
Привіт!
Дякую, що запросили.
Раді вітати. Перш ніж ми почнемо, чи можете ви трохи розповісти про себе, що ви любите робити у вільний час?
Звісно, я люблю проводити час з родиною, читати, готувати, іноді займатися спортом. Я великий фанат Peloton. А коли я не з родиною, мені подобається бути на роботі з моєю командою.
Чудово. А що вам найбільше подобається в роботі?
Мені подобається затишна сімейна атмосфера. Всі такі відкриті, дружні, і це заслуга менеджменту. Ми можемо бути тими, ким є насправді.
Так, погоджуюся, і це чудово, бо я думаю, це відображується і на наших клієнтах та їхньому досвіді. Чи можете ви трохи розповісти про вашу роль як директора з надання послуг?
Я відповідаю за декілька відділів, що включає підтримку NOC, SOC, наших інженерів і, звичайно, команду проектних менеджерів.
Так.
Я опікуюся тим, щоб усі працювали злагоджено, а клієнти були задоволені.
Ви нібито диригент?
Так.
В технічному сенсі.
Універсальний фахівець, як кажуть.
А що, на вашу думку, робить послуги Klik такими унікальними?
Завдяки тим відділам, які я перелічила.
Так.
Мова йде про служби підтримки, NOC, SOC, управління проектами, а віднедавна і маркетинг.
Так.
Ми є компанією повного циклу. Klik можна порівняти з супермаркетом. Клієнти звертаються до нас замість того, щоб звертатися до кількох контрагентів. Ми здатні задовольнити усі їх потреби.
Клієнти Klik дуже різноманітні та знаходяться по всьому світі. Як вдається надавати підтримку таким різним клієнтам?
Ми MSP, що працює 24/7.
Так.
Тобто наші фахівці завжди на зв'язку, вони працюють у різні зміни, і ми маємо ресурси на всіх локаціях, якщо виникне термінова потреба. Отже, фахівці завжди на поготові.
Дякую. Виглядає, що у вас прекрасна команда. Чи можете ви розповісти трохи більше про те, чому вам подобається працювати у Klik?
Klik – це практично моя друга сім'я. Я тут вже майже 8 років. Вражає.
Вау!
Мені подобається менеджмент. Вони дають нам можливість проявляти креативність.
Вони відкриті і дослухаються до пропозицій та порад команди.
Так.
І просто дозволяють нам бути собою.
8 років. Ви пройшли через багато змін.
Так.
І виконували багато різних ролей. Як Klik змінився протягом цього періоду?
Це неймовірно, це майже сюрреалістично. Я починала з маленької компанії лише з кількома технічними фахівцями, а в кінцевому підсумку Klik став глобальним провайдером IT-сервісів.
Так.
З великою кількістю співробітників. Це чудове відчуття мати змогу допомагати розвивати компанію і розвиватися разом з нею.
І ви були великою частиною цього.
Дякую, я стараюсь.
Якщо ви ще не знаєте, ми запустили нову агенцію цифрового маркетингу повного циклу KlikDigital. Ми надаємо широкий спектр послуг цифрового маркетингу від стратегії до хостингу вебсайтів, створення контенту, відеомаркетингу, блогінгу, SEO-оптимізації та багато іншого.
Натисніть на посилання нижче, і ви зможете отримати більше деталей. Дякуємо за перегляд KlikTV.